Ну, ось така стежка до мене до саду. Тут пустир, поле, ось такі квітки чудові. Мене провожають в сад. Це тут сусід пшеницю вирощує. Шовковицю я переприщеплю, тут шовкун був. Ну, такі краєвиди до саду ведуть. Ось мій грізний охоронець. Ну, насправді я відео знімав, хто насправді охороняє мій сад. От по саду я декор порозсаджував. Це терен білий, дуже красивий, декоративний. Там магонія росте. Тримером косив, я бачу, часто попадають такі рослинки по саду. Це дубок. От, думаю, хай росте собі. А це така школка. Тут у мене по стежки. Це вирощую я сіянці фундука. Нові сорти вирощую. Ось червоний. Подивимося, тут, думаю, 2-3 роки. Оце так, тимчасово на цьому місці. Потім буду пересаджувати. А тут саджанці вже там точесан, там для знайомих просять. Знайшов тут біля саду в полі дичку яблуні, поприщеплював три сорти. Ну, знайомі попросили на осінь зробити саджанець, три сорти різні. От такий саджанець буде. Ось Black Satin показує такий урожай. Рядом теж за межами саду абрикос, тут Харостар вже наливається. Дуже подобається мені цей сорт. Взагалі проблем немає з ним. Ні з плодовою гниллю, ні з запиленням, ні з урожайністю. Такий безтурботний. Тут коли щеплював якийсь сорт, знайомих брав. Но буду його потроху виводити. Він на смак ніякий, крупний, але ніякий. Так, ну і заодно ось перша щепа, це я прищеплював морозівський фундук. Ось дві щепи прижилося. Отакі тут на ліщині дикий я прищепив абацинний.
Отакі горішки будуть вибоцінного. Тут, до речі, як ходить в сад, теж мене зустрічає вибоцінний. Напевно, самий такий продуктивний такий сорт. Прямо відрами тут приходжу осінню і збираю урожай. Так, аронія чорноплідна окрашується. Так, і діжіфонія. Тут роблю саженці, там далі. Так, тут треба буде проріжувати, бо дивлюся там, де загущено всередині. Там урожаю практично немає. А от по периметру горішки є. Тому буде кардинальна обрізка. Тут 4 стволика і треба буде кардинально обрізати середину, трошки провітрювати. Так, тут теж от такий подорожник. Косив тримером і думаю, ну як таку красу і скосить. Він нікому не мішає тут. А от дерев далеченько. Від стежки теж можна відступити, думаю, хай буде. От теж тут в мене Анжеліно, ну тут уже Точесан. Так, як же пішли мої венгерки. Каліпсо. Ну от бачимо. На днях обробляв від тлі препаратом Енжіо, буквально неділю тому. Не весь сад, а тільки вершки. Молоді вершки обробляв. І є результат. Так, а тут теж косив, дивлюся, отаке чудо росте. Ну, видно, що буде червоний фундук. Напевно, сіянець якийсь. А ще вірха потрошку відходить сорт Хоневуд. Ось. Мені поки що з погодою щастить. Дощів немає вже 2 неділі, спека. І, як на мене, хай би дощів взагалі не було. Ну, така моя думка. Бо тільки дощі, так і в мене проблеми. На городі бур'ян росте, помідори там фітофтороз можливий. Правда, там всі процедури і обробітки зроблені. В саду плодова гниль, все замульчовано, все чудово, в чудовому стані росте. І, як на мене, аби до кінця літа не було дощів, мене це влаштовує.
Ну, тут переді мною тут кілька сортів азійських груш. Можемо подивитися, сигналки, дуже багато сигналок у мене цей рік. Пінголі, сигналки. От видно, що от пінголі. Тут взагалі чуюро у мене щеплений. Так, от бачу, вже відрізняється. Тут у нас шинсейки, от шинсейка. А тут вже от бачу, відрізняється кардинально плоди. Ось це у нас, підозрюю, секвії. Зараз подивимося. Да, секвії. Бачу, вже бронзовий окрас такий вже наливається. А тут у нас зовсім другий сорт. Це у нас шинлі. Ну, шинлі. Так, а це що у нас тут? Мабуть, кокосуї, я думаю. Ну, теж секвії. Отакий червоний. Ну, видно, був град раніше, бо деякі плоди, особливо груш, прибилися. Ну, теж от хожу і от нормую, і по другому разу вже нормую, відкидаю. Якщо бачу, деякий плід відстає, я його просто відкидаю. Ну, мені дрібні не потрібні. Ну, секвії я сигналки хай будуть, там трошки пронормував. А так, оце в мене єдина щепа хосу. Зацепився я за цей сорт. Ну, живці будуть тільки мені. Буду далі його розводити, а тут хосу не пішло. Так, потрійна корона. Тут тільки-тільки наливається. Зараз підійдемо до бжезіни. Один з моїх улюблених виноградів, технічний сорт ананасний. Приморозки трошки прибили, але врожай буде. Дуже подобається мені цей сорт. За його смаком взагалі, ну, непривередливий, неукривний, смачний, чудовий сорт. Так, ну далі підемо. Ну, тут мала бути пасіка, ну поки що з пасікою я відклав на майбутнє невизначене. Так, отак в мене деякі кущі похилилися потрійної корони. Ось, деякі цвітуть. Так, на стрийський. Теж отут хосу, але бачу, тут, ну, поки що немає приросту. Так, стрийська цей рік вирішила трошки відпочити, там пару десятків буде урожаю.
Так, це в мене амфора. Амфора, здається, да, амфора сигналочки. Так, сек'юї теж сигналочки. А це в нас кокосуї. От кокосуї крупніші. Теж наливається бронзовий окрас. Бачу, буде як сек'юї, але сек'юї от більш круглі, а ці більш такі видовжені. І оцей сорт, який я думав данцолі, от якраз і цей рік і ми побачимо. Я на 90% був впевнений, що це теж кокосує. От там, де в мене данцолі було, ну такий бронзовий окрас. І якраз можна буде порівняти із сигналками справжнього кокосуї. А тут теж вони, я пам'ятаю, прищеплював пінголі, да, от пінголі. Отакий цікавий сорт пінголі. Хто каже, що азійські груші, я читав раніше, не хворіють, хворіють. І от бактеріальний опік часто буває, на них нападає. Тому приходиться купляти антибіотики в аптеці і обробляти. Бо теж нападає. Єдине, що сорт, який я не замітив, щоб хворів чимось, це шенлі. Ну тут взагалі. Взагалі він плоди крупні, отакі листя. І за 5 років я не замітив, щоб хворіли. Так, дербалью. Тут. Так, а це у нас тут у нас Анджеліс. Там зверху нав'язалося, я не пронормував. Ну, що зробиш? Так, і сигналочки китайського ліхтарика. Китайський ліхтарик заразом. О, вибачаюсь. Так, китайський ліхтарик. От китайський ліхтарик такий. І ось тут у нас. А, вибачаю, це киргизька. От киргизька. Все-таки я думав, що киргизька це той самий ліхтарик, але я тепер, коли в себе почав плодоносить китайський ліхтарик, я бачу, що відрізняється. Відрізняється, тут більш такі овальні плоди китайського ліхтарика. Так, мій улюбленець Юпітер. Зберіг я його після заморозків. Ось такі плоди підживлював майстером, плантатором. От, це там азот, фосфор, калій. Я сьогодні підживлював свої виногради.
Так, тут червона троянда, саджанець теж підживив, заховав трошки в тіньок від сонця. Бачу, червоніє в мене тут. Червоніє, чорніє бжезіна. Бжезіна відео от вже відривається, окремо буду знімати відео. Це взагалі бомба. Мій улюблений сорт ожини. Мінус 30 витримує, неукривний, ранній, десертний. Просто бомба. Так, Бере Дірондо, вже бачу такий розмір. Фактично от із молдавською зрівнялося. І тут ще в мене є такий гарний сорт, як чернива лепотіка. Отакий. Я прямо з хвостиками об'їдаю його, потім заберу. Уже осипається потроху. І слимаки їдять. Зараз покажу отаку красу. Отаку красу це в мене тут літні сорти. Пізньолітні, червона сенсація. До речі, от червона сенсація і ліхтарик. Але це пізній, зимовий, він схожий дещо. А це літній. Там ліпотіка, красуня ліпотіка. Ось зірву. От. Отака ліпотіка. Ну прямо шикарна. Я там знімав, трошки поспішив відео зняти. Все-таки от зараз ліпотіка дуже смачна. І цукру вистачає. Так, Бередірондо. Отакі вже бомбяки висять. Бередірондо. Там червона сенсація. Так, тут ще в мене трапезниця, ультрарання є. Теж, але ще немає. Так вирощую я відводки. Червоний фундук, діджифоні, трапезунт. Це підживлював я сьогодні свою хурму. От уже пішла рости. Сиділа, укоренялася. Я думаю, що може бути не так. Навіть відео знімав, питав, що може бути не так. Ось бачу. Це вже друга хвиля росту. Вона трошки укоренилася і пішов ріст. Там прищепи мої, там Соснівська і забув, ну, напишу іще один сорт. Я прищеплював тут на дички, віргінки, і тут у мене саджанець.
Так, відводки фундука і хотів показати трапезонт. А ось у мене сигналочки будуть сорту Аріана. От Аріана. Так, ну, мабуть, 15 хвилин, частина перша, зупинимося. І вже кому цікаво буде, друга частина буде відео. Ось такі чудо птиці у мене тут літають. Що ж воно за птиця така? І на голуба не похоже.